Доброго ранку, друзі! Ви дивитеся програму «Ранок на Тисі», а я вас знайомлю з наступними гостями. Отже, Мирослава Пилипчинець, начальник відділу правопросвітництва та взаємодії з суб'єктами надання безкоштовної правової допомоги, та Костянтин Молнар, директор Мукачівського місцевого центру із надання безоплатної правової допомоги. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Спасибі за те, що знайшли час приїхати з Мукачева, і спасибі за те, що не запізнилися, і спасибі за те, що ви нам всім розкажете про правову безоплатну консультацію, допомогу, яку можуть отримати громадяни, де вони це можуть зробити.
Так, ну, хотілося б трошки почати із історії створення взагалі цієї структури. Вона була створена у 2011 році із створення координаційного центру, який розпочав свою роботу в Києві. Мета створення цих центрів – це надання вразливим верствам населення доступу до безоплатної правової допомоги, тобто доступу до правосуддя. В 2013 році запрацювали в усіх регіонах України, запрацювали регіональні центри, от, так сказати, обласні центри, які надавали доступ до правосуддя в рамках кримінальних проваджень, чи затриманим особам, які перебувають під слідством, особи, які перебувають під судом. З 2015 року, з липня місяця, запрацювали місцеві центри надання безоплатної вторинної правової допомоги. Таких центрів в Закарпатській області створено 3. Це Ужгород.
Із 2015 року,
так? Із 2015 року. Це місто Ужгород, зона обслуговування якого є Перечин, Великий Березний, Чоп і безпосередньо місто Ужгород, Ужгородський район. Мукачівський місцевий центр, який, під юрисдикцію якого входить Воловець, Свалява, Воловець, Свалява, Берегово і Іршава, а також безпосередньо Мукачево, Мукачівський район. І центр, місцевий центр, місто Хуст, який обслуговує Тячево, Рахово, Міжгір'я і інші ті регіони. Якщо ми говоримо про центри надання безоплатної вторинної правової допомоги, то з 1 вересня цього року запрацювали бюро правової допомоги, що передувало така була запроваджена компанія Міністерством юстиції України до бюро правової допомоги. Були набрані через конкурсну основу, були набрані працівники, фахівці, була надана можливість і молодим спеціалістам взяти участь у цих конкурсах. І з 1 вересня цього року запрацювали бюро правової допомоги. Таких бюро правових допомог в Закарпатській області створено 13.
Угу. Центрів 3, бюро 13. Чим відрізняються центри від бюро?
Бюро правової допомоги – це, так сказати, точка доступу населення до можливості отримати первинну і вторинну правову консультацію. Ну, первинна правова консультація – це вона надається у вигляді консультацій, порад, складання невеликих таких заяв, клопотань і правової інформації населення. Якщо людина звертається до бюро правової інформації, спеціалістами бюро надаються в такому плані консультації, поради і складаються невеличкі такі процесуальні документи. Вторинна правова допомога полягає, це державна гарантія в тому, що людина, яка підпадає під статтю 14 Закону України про надання вторинної правової допомоги, ну, то людина має право отримати, грубо говоря, безкоштовно адвоката, який буде представляти її інтереси в суді, а також в інших державних органах управління, органах місцевого самоврядування, в інших установах, організаціях, де це потрібно.
Ага.
Мовно кажучи, що
У бюро ми отримуємо первинну допомогу.
працівники бюро надають не лише первинну, але можуть надати і вторинну через залучення адвокатів. Бюро правової допомоги, вони створені в кожному центрі, ну, будемо казати, після реформування управління юстиції, районних управлінь юстиції, де були скорочені ці управління юстиції, на базі цих бюро, на базі управління юстиції створені бюро. Тобто держава не забрала фахівців, юристів із цих регіонів, а надала можливості людям звертатися до бюро правової допомоги, до працівників цих бюро, де вони будуть надавати ту чи іншу правову послугу. Бюро правової допомоги створені в кожному районному центрі. Якщо мова йде про Мукачево, значить це бюро правової допомоги створено в Сваляві, в Воловці, Іршаві і в Берегові. По два працівника, по два фахівця, по два спеціаліста працюють в кожному цьому бюро.
Це юристи, так?
Юристи, так, юристи з вищою юридичною освітою, з певним досвідом, намагаємося залучити людей з певним досвідом роботи і так далі. Для того, щоб люди не їздили, скажімо, з Сваляви чи з Берегова, не їздили в Мукачево, щоб отримати правову допомогу, їм достатньо звернутися в Берегово по місцю свого проживання, або в Сваляві, або в Іршаві.
Чи є можливість отримати в електронному вигляді якісь консультації, аби не доїжджати, не приїжджати, у кого такої можливості немає?
Так, є можливість отримати в електронному доступі. Крім того, в бюро правової допомоги Ми говоримо про бюро, які створені в кожному районному центрі. Є точки доступу до онлайн-сервісів, є точки доступу, тобто людина звертається, якщо їй потрібно якісь витяги з законодавства або, скажімо, якусь інформацію, витяги з реєстрів, вони мають право скористатися нашим ресурсом на нашій площадці для отримання от таких відомостей, які, можливо, потрібно їй, скажімо, при здійсненні якихось своїх юридичних дій. Наприклад, встановлення права власності там потребує витяг із реєстру прав власності. Не кожна людина має доступ до інтернетів, доступ до онлайн-сервісів, тому може звернутися в бюро правової допомоги, от, і ця послуга буде для людей безкоштовно.
Пані Мирослав, як відбувається підбір фахівців, які працюють у цих бюро? Ну, чи компетентні ви, якби, відповісти на це питання? І чи завжди з'являються охочі, які хочуть взяти на себе цю от роботу, безоплатно проводити надання цієї первинної і вторинної допомоги?
Дякую за запитання. У нас у липні місяці проходив конкурсний відбір, де кожна людина, яка хотіла працювати в бюро правової допомоги, заповняла відповідну заявку, проходила дистанційне навчання та конкурс, тому бажаючих було дуже багато.
Тобто конкурс навіть?
І в
Я навпаки чомусь думала.
липні місяці в нас була конкурсна комісія, де ми мали можливість послухати і поспілкуватися з кожним учасником, який мав бажання працювати в бюро правової допомоги. Це були і молоді юристи, які позакінчували навчальні заклади, і були спеціалісти з досвідом, які роками працювали у відповідних державних установах на різних посадах, де кожен зумів проявити себе. На основне зверталася увагу на комунікацію і клієнтоорієнтованість, щоб людина, яка звертається чи в місцевий центр, чи в бюро правової допомоги, була задоволена і отримала ту якість послуг, з якою вона прийшла. Бо дуже часто людина приходить не тільки за правовою допомогою, а щоб її просто вислухали, порадили або чи перенаправили в ту чи іншу установу.
Часто.
Тому ми відкриті для спілкування для всіх і співпрацюємо не тільки з громадськими організаціями, але й органами місцевого самоврядування і налагоджуємо з ними співпрацю.
Як часто звертаються в бюро і в центри люди і з якими запитаннями?
Ну, станом на сьогоднішній день до Мукачівського бюро правової допомоги, до Мукачівського місцевого центру звернулося 964 особи, із яких 266 отримали безоплатно адвоката, який буде представляти їхні інтереси в судах.
Угу.
Це велика цифра, це ми говоримо про цифру, яка лише з 1 січня, зафіксовано з 1 січня до цього року.
Цього року.
От. Із цих 900 людей ми розуміємо, що не кожна особа підпала під категорію, якій держава гарантує надання безоплатного адвоката, який безоплатно буде представляти її інтереси. І тому лише 246 осіб отримали таку можливість, щоб їхні інтереси представляв адвокат. Мова йде про те, що якщо людина звернулася в центр і з клопотанням, щоб її інтереси представляв адвокат, центр після того, як прорахується, чи підпадає ця особа, ця послуга надається не всім особам, а лише вразливим категоріям і верствам населення. Це інваліди, це малозабезпечені, це діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, це учасники антитерористичної операції в рамках їх соціальних програм і деякі інші категорії осіб. Всі вони прораховані в статті 14. І спеціалісти прораховують, якщо людина має право на отримання безоплатного адвоката, їй надається такий адвокат, і адвокат в подальшому вирішує всі її питання в суді. В суді і в органах державного місцевого самоврядування і державної влади. Послуга адвоката для клієнта, який звернувся в місцевий центр, є абсолютно безкоштовною.
Скільки б не тривав розгляд справи, так?
Незалежно від того, скільки би не тривав, в всіх інстанціях це може бути як досудове врегулювання, як в суді першої інстанції, апеляційно-касаційної інстанції. Адвокат представляє інтереси клієнта, який звернувся до центру, безоплатно для клієнта. Але послуга адвоката оплачується державою. Тобто держава бере на себе функцію оплатити послугу адвоката. Єдине, що клієнт і люди мають знати, що вони повинні по закону про безоплатну правову допомогу, вони повинні сплатити судовий збір. Ну, але тут теж необхідно зазначити, що не кожна особа сплачує судовий збір, є по закону про сплату судового збору, є певна категорія.
Яка це сума?
Ну, на сьогоднішній день це 551 гривня 20 копійок, це мінімальний судовий збір за подання позовної заяви. Але це мінімально, там є і більші рамки. От, але ми знаємо, що по закону про судовий збір є певні категорії осіб, які звільняються від сплати судового збору. Тобто це не факт, що людина обов'язково буде сплачувати цей судовий збір. І клієнт, який звернувся до Мукачівського центру, повинен нести витрати по судовому супроводу справи, це може бути проведення експертиз, це може бути інші витрати, листування, скажімо, і так далі. Ну, але сама послуга адвоката для клієнта є безкоштовна. Це на себе бере держава цю функцію.
Чи є статистичні дані, скільки справ було вирішено успішно серед тих людей, які звернулися до вас за отриманням допомоги?
На сьогоднішній день ми можемо сказати у відсотковому відношенні, тому що багато справ ще знаходиться в провадженні на різних стадіях, як першої, так і апеляційно-касаційної інстанції. На сьогоднішній день у відсотковому відношенні я можу сказати, що це біля 40%, біля 43 навіть відсотків справ, які вирішені для клієнта успішно.
На користь клієнта.
На користь клієнта, так.
Як вважаєте, пані Мирославо, на вашу думку, на Закарпатті достатня кількість центрів і бюро з надання безоплатної правової, первинної і вторинної допомоги?
Відносно місцевих центрів, на мою думку, на сьогоднішній день достатньо, а відносно бюро правової допомоги є доцільність, можливо, створити ще декілька точок доступу у більш віддалених населених пунктах. Тому що якщо взяти Воловець, то в нас в Воловці знаходиться одне бюро правової допомоги, а там є деякі такі села, де не завжди зручно доїхати. Ось з цієї точки зору, так і з урахуванням і Хуста, і в Ужгороді, по юрисдикції Ужгорода.
Угу. Ви можете звернутися зараз до всіх глядачів, до всіх закарпатців, куди їм скоординувати їх, до кого слід звертатися і в який спосіб, якщо у них виникають якісь запитання.
А якщо виникають якісь запитання по наданню безоплатної первинної і вторинної правової допомоги, то вони можуть звернутися за адресою місто Мукачево, вулиця Горького, 25. Це по юрисдикції Свалява, Іршава, Воловець, Берегово, і також знаходяться відповідні інші місцеві центри за різними адресами. Зараз адресу я вам не згадаю, але є телефон.
<laughs> Нічого страшного. Думаю, в інтернеті можна знайти.
Так, в інтернеті можна знайти, і саме основне, вони можуть звернутися в міську раду або в райдержадміністрації населених відповідних пунктів, чи в сільську раду. Вони наші координати знають і завжди перенаправлюють до нас кожного громадянина, тому що ми з ними співпрацюємо.
Спасибі вам за те, що ви сьогодні прийшли. Спасибі вам за безоплатну розмову, таку корисну, яку ви нам надали. Це справді дуже корисно. Я думаю, наші глядачі прислухаються, в разі чогось використають ваші поради і ваші якісь такі скерування, які ви озвучили.
Хотілося б наголосити на тому, що це державна програма, і вона діє на користь людям. Вона призначена для того, щоб допомогти людям отримати правову допомогу в вигляді, як я казав, і консультації, так і в вигляді представництва в судах.
Угу.
Це державна програма, вона потрібна людям. Ну, і Тим більше в час, коли отак от скрутно, і отримати безоплатну правову допомогу.
На цьому варто наголошувати.
Це наголос.
Мирослава Пилипчинець, начальник відділу правопросвітництва та взаємодії з суб'єктами надання безкоштовної правової допомоги, Костянтин Молнар, директор Мукачівського міського місцевого центру із надання безоплатної правової допомоги. Спасибі вам за розмову. Нашим глядачам дякую за те, що були з нами протягом 2 годин, протягом усієї програми. Дякую, що дивитеся нас, і будьте щасливими з самого ранку.